Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Скандальний нардеп Микола Тищенко накинувся зі звинуваченнями на журналістів, які писали про його подорож в Таїланд. За його словами, саме вони підірвали довіру до України від наших потенційних партнерів, з яким він нібито веде перемовини уже 2 тижні за наказом вищого керівництва. Але якби це був наказ вищого керівництва, його б не виключили з партії «Слуга народу». Як зазначив спікер парламенту Руслан Стефанчук, Миколу Тищенка нікуди за кордон не відряджав і розпорядження на відрядження до Таїланду, як голова Верховної Ради України, не підписував. Втім, це не завадило Тищенку розпалити скандал. У Фейсбук Тищенко заявив, що журналісти нібито поширили фейки і облажалися, бо забули головне. Неприємно визнавати, але сьогодні ви реально облажалися. У перегонах, чий фейк краще та як облити брудом Тищенка, ви забули про головне, що таким чином ви просто дискредитуєте нашу державу перед в'єтнамськими та тайландськими партнерами, з якими я вже 2 тижні веду перемовини, заявив Тищенко. Нардеп заявив, що у В'єтнамі та Таїланді домінує російська повістка, дуже велика кількість російських експатів, засилля російського туризму, перевага російських інвестицій та роспропаганда. Усе це нібито не дає зрозуміти деяким азіатським країнам, що Росія веде справжню повномасштабну війну проти України. За словами Тищенка, враховуючи російський вплив, будь-які контакти сьогодні з українською стороною є нібито небажаними, а завдання нардепів і Офісу президента – розвивати ці контакти. І коли нарешті керівництво В'єтнаму та королівства Таїланд погодилися на ці перемовини, ви просто обрубуєте їхнє будь-яке бажання з нами співпрацювати. Я наголошую, тут я представляю інтереси України, тож своїми діями ви ганьбите не Миколу Тищенка, а свою державу. То що незалежні ЗМІ задоволені, заявив Тищенко. Замість того, щоб займатися своїми прямими обов'язками та підтримувати країну під час війни, Тищенко шукав шляхи, як скористатися своїм мандатом і зрештою догрався. Про участь партії тепер можна забути. Тищенко вирішив не зволікати та напасти на своїх колег, звертаючись до Офісу президента. За його словами, саме вони злили його фото з Таїланду, адже воно було в закритому звіті, в закритому чаті фракції, де є тільки голови та заступники. Вже за декілька хвилин фото було злито в телеграм-канали, що взагалі є порушенням державної таємниці, адже ці зустрічі протокольні та закриті. Прошу Службу безпеки України та Офіс президента України звернути увагу на це питання. І ця криса залишається у тому ж чаті, заявив Тищенко. Крім того, Тищенко вдався до персональних звинувачень щодо журналістів. Так, він заявив, що журналіст Михайло Ткач показав українське ставлення до керівництва Таїланду, бо просто під їхнім фото зробив допис «Дуріан». Нардеп обізвав Ткача невігласом і заявив, що закон забороняє бодай будь-який негативний контекст публікувати з зображенням королівської родини чи наближених до них. Поїздка Тищенка більше схожа на чергову спробу здійснити маневр та скористатися своїм службовим становищем заради власних інтересів. Однак подібна вихідка Тищенка найімовірніше стала останньою краплею для однопартійців, оскільки і до цього нардеп був замішаний у скандалах. Коментарів щодо виключення з фракції «Слуга народу» та вояжу Таїланд нардеп уникнув, але зауважив, що продовжить робити те, для чого сюди приїхав.
Під час війни партія має асоціюватися зі роботою для допомоги ЗСУ, укріплення тилу, а не із публічними скандалами, сумнівними піар-акціями та сварками. Як бачимо, зараз чи не найкращий час для установлення порядку в кулуарах Верховної Ради України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.